Вже від завтра, двадцять третього червня, в Україні запрацює єдиний реєстр зброї. Його було створено з метою автоматизувати облік зброї. Також процес отримання дозволів стане більш зручним. Документи можна буде подавати через електронний кабінет. Про усі зміни, переваги та як тепер отримати дозвіл на зброю говоритимемо із Георгієм Учайкіним, головою наглядової ради Української асоціації власників зброї. Він доєднується до нашого ефіру. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Тож, як, давайте розпочнемо спочатку, як ми обліковували зброю до запровадження єдиного реєстру зброї. От до завтра, скажімо так.
Ну, насправді це найцікавіший момент, який е, існує, скажімо, в історії е, дозвільної служби е, ем ве ес, бо нікому відповідь на це питання невідома. А частково ввівся в облік е, в електронному вигляді деякі бази, але переважна, переважна більшість інформації зберігалася в паперових документах. А відповідно, централізованого обліку не було. Причому дивно, що протягом тридцяти років ем ве ес не турбувало це все. І, в принципі, до того моменту, поки дискусія про ухвалення закону про зброю вже не вийшла на загальнонаціональний рівень, їх все влаштовувало абсолютно. А сказати про те, що з тим обліком було все гаразд, напевно, не можна. Чому? Тому що колишній начальник поліції, а нині вже міністр внутрішніх справ Клименко, особисто в двадцятому році, якщо я не помиляюся, чи в двадцятому році розформував дозвільну систему ем ве ес за кричущі а, хабарницькі схеми. Тобто були виявлені, причому, повірте, це були там, ну, крихтки з того а, тисячі дозволів, які виписували за хабарі, без взагалі присутності власника зброї. Тобто, але нічого не змінилося. Потім це якось спокійно, а, тихесенько а, зам'яли, всіх відновили. Тепер уже у нас є а, той самий Клименко, але вже він у нас міністр. Але в цілому за тридцять років а, ну, вони не робили нічого, а, чим можна було похизуватися. Мені важко навіть сказати, а, що там відбувалося.
Вже завтра запрацює єдиний реєстр зброї. Тож, що зміниться для власників зброї?
Розумієте, для власників зброї принципово, можливо, будуть якісь е, полегшення, я маю на увазі, що в процедурі, да? Тобто процедурні моменти. Я не сильно довіряю і поясню чому. Я людина достатньо технологічна, я люблю досягнення наукового прогресу, там всі ці технології, але коли вони знаходяться у відповідних руках. Наприклад, я категорично не довіряю ем ве ес, я потім, якщо захочете, поясню чому. І оці всі створення електронних персональних кабінетів, додаткові фотографії зброї, які от частин вони хочуть там а, додавати. Ну, як на мене, нічого, ну, скажімо, корисного глобально не принесуть. Ну, буде централізований облік.
Нарешті, тобто з'явиться якийсь облік, система, за якою можна буде розуміти, скільки врешті-решт у нас стволів на руках. Бо за великим рахунком відповіді на це питання не знає ніхто. Тобто ми можемо лише емпірично уявляти і спиратися на свої дослідження, на наші безпосередні щоденні контакти з власниками зброї, але та інформація, яку декларує а, Міністерство внутрішніх справ, там один мільйон триста тисяч стволів, вона нерелевантна. Я поясню чому. Тому що за рахунок того, що належним чином облік не вівся майже тридцять років, тобто розповсюджена ситуація, коли люди не продовжували свої дозволи десятиріччями. Величезна кількість зброї, яка а, залишилась в нас ще з часів Радянського Союзу, У Р С Р, а вона ніде не обліковувалась. І тобто факт того, що там від дідуся залишилась рушниця і на неї немає жодних документів, це абсолютно нормально. Тобто я думаю, що зараз станом на сьогодні кількість стволів цивільних на руках у цивільних власників зброї, ну, десь мільйони два з половиною точно. Чому? Тому що, ну, вони не можуть порахувати. І оцей процес, коли вони вносять якісь дані, які збережені, ну, невідомо в якому чині, він викликає більше запитань, ніж надає відповідей.
Так от, може, власне, цей єдиний реєстр і, як обіцяють ініціатори проєкту, коли людина зможе електронно подавати дані про е, свою зброю, він і посприяє тому, що власники зброї почнуть її реєструвати. Це одне питання. Але інше, повернімося до вашої тези про Міністерство внутрішніх справ. Тобто ви маєте на увазі, що контроль єдиного міністерства над цим єдиним реєстром – це згубна практика, і контролювати мають ще і інші міністерства, чи хто має контролювати ще цей реєстр? Чи адмініструвати, скажімо так?
Дивіться, ну ми з вами можемо уявити ситуацію, коли ми з вами власники, наприклад, якогось а, гуртового складу, і нам треба винайняти персонал. Ми кажемо, от дивись, Микола, ти гарний хлопець, тобто ми хочемо призначити тебе охоронцем, а ще комірником, і одночасно ти будеш бухгалтером цієї всієї історії. Тобто я думаю, що пройде не дуже багато часу, коли ми з вами побачимо недоліки в, в його діяльності і не побачимо частини продукції. Тобто це нормально, треба розносити повноваження. І в ситуації з єдиним реєстром зброї це дійсно велика загроза, і ми мали б з цим боротися належним чином, в першу чергу народні депутати України. Ми мали розподілити обов'язки по функціонуванню реєстру. Скажімо, адміністратором, утримувачем реєстру повинно було бути або Міністерство юстиції, або а, Мінцифри. А ем ве ес повинен було мати доступ в належному рівні для того, щоб здійснити функції дозвільної системи.
Бо тоді навіть от в цьому процесі внесення вже існуючих даних в цей реєстр відбувся би фактичний аудит. Друзі, а що ми вносимо, спитали би в Міністерстві юстиції або в Мінцифри. І довелось би показувати, от ми вносимо таку кількість а, травматичних пістолетів, а, невідому кількість нагородної зброї, таку кількість мисливських рушниць і карабінів. А цього не відбулося. Тобто вони самостійно, на власний розсуд, що хочуть, що можуть, що мають, вносять. Ніхто їх не контролює. І це такий, знаєте, ну, дуже зручний спосіб приховати все те, що там відбувалося. Ну, це ж не е, новина, що е, величезна кількість травматичних стволів, наприклад, вони взагалі не обліковувались. Вони не вносились в жодну базу, там просто була катастрофа. І от тепер вони мають можливість тихесенько це все приховати, ну і найстрашніше інше. А в подальшому хто їх буде контролювати? Ми знаємо, що існують випадки з будь-яким, скажімо, навіть надскладним реєстром або якоюсь схемою, де все одно щось не спрацьовує так, як слід. Приклади можуть бути і той самий шлях, або так, як виписуються, виписували свого часу ці от ковідні сертифікати. Тобто корупція українська знайде шлях до цих от даних. Вони знайдуть людей, які будуть цим оперувати. І тільки одне міністерство здійснює контроль, ну, вибачте, будь ласка, це просто необачний крок. І я дивуюся, що народні депутати, усвідомлюючи це все, пішли на, на такі е, умови і дозволили ем ве ес фактично монополізувати реєстр.
А до слова кажучи, про табельну зброю, вона також має вноситися до цього єдиного реєстру, і наскільки це правильно в часі війни такі дані туди заносити?
Але я думаю, що нам взагалі треба говорити про те, що ті дані, які потрапляють в, мі-, в цю от базу, оцей єдиний реєстр, а їх збереження, а це, напевно, є ключовий аспект, на якому ми маємо зробити наголос. І тут хотілося б, щоб допомогли нам і представники засобів масової інформації, зокрема і ваш телевізійний канал. Тобто до нас неодноразово, і це висвітлювалося в засобах масової інформації, приходить а, інформація про те, що на окупованих територіях колаборанти з числа ем ве ес, а таких вдосталь, як ми знаємо, вони ж собі там е, вважали некомбатантами, просто зливають інформацію окупантам, а потім приходять вилучати цю зброю у людей. Ви уявляєте собі, як це відбувається? Людина собі а, розраховує, що в нього є якийсь ствол, про який знає тільки Міністерство внутрішніх справ, може навіть не знають сусіди. А тут його представник дозвільний віддає інформацію, і до нього приїжджають на бе те ерах, заходять автоматники і вилучають зброю. Тобто це ж, ну, смертельна загроза. Тобто, е, і це відбувалося і в Харківській області, і в Херсонській області. Скрізь, де були колаборанти з боку ем ве ес, вони здавали інформацію про, про власників зброї. Як з цим боротися?
Якщо ми кажемо про табельну зброю, то взагалі мова про що йде? Ви хочете взагалі злити туди всю інформацію? Давайте розберемося спочатку з відповідями на те, хто розробник, які технічні вимоги до переміщення та збереження інформації, які гарантії, бо я не довіряю. Кажу чесно, я не довіряю і не хотів би, щоб це відбувалося, отак, знаєте, тільки на власний розсуд ем ве ес.
Е, Є ще один вид зброї, який на початку повномасштабного вторгнення українці отримали. Ми всі пам'ятаємо цей час, двадцять четверте лютого, двадцять п'яте, ці перші дні, коли зброю можна було бачити, як роздавали на вулиці. Що із цією зброєю? Вона теж має бути зареєстрована в єдиному державному реєстрі, бо е, за практикою цивілізованою ця зброя мала би бути повернута після перемоги.
Ми з вами маємо зрозуміти, що от роздача, видача такої зброї відбувалася на підставі закону про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України. Тобто низка державних установ, до яких відносилися військові частини, і ем ве ес, і Служба безпеки, тобто всі ті силові структури, які мали а, можливість і видати цю зброю громадянам, вони це робили. І, скажімо, от коли міністр Клименко каже про те, що в нього є інформація про ту зброю, яку видала ем ве ес, я в це охотно повірю. Але я ніколи не повірю в те, що хтось володіє інформацією про ту кількість стволів, які видавалися і в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі просто з вантажівок. Тобто відсотків шістдесят інформації про ці стволи, вона взагалі втрачена. Тобто вона знаходиться в чорній сірій зоні. Але треба віддати належне нашим е, громадянам, вони її ніде не використовують, тобто в злочинних цілях. Тобто знайти цю зброю – це буде ще тим челенджем, розумієте? Це не буде просто. І що з нею робити? А, ну, треба стимулювати людей, а, тим, що нагадувати, що коли а, закінчиться воєнний стан, протягом десяти днів, відповідно до цього закону, вони мають цю зброю повернути. І це, в принципі, правильно. Але я б враховував ще варіанти з трофейною зброєю, якої дуже багато. Для цього потрібен адекватний закон про зброю, який гарантуватиме людям, що та зброя, неважливо, трофейна, чи яку вони так отримали от, от в цьому безладі, що вона може бути поставлена на облік або закріплена за людиною, що не буде жодних наслідків. Тобто це глобальна робота, це ну, загальна національна проблема. У нас катастрофа з незареєстрованою чорною зброєю. У нас ринок виміряється мільйонами одиниць, і щодня її стає більше. Я кажу тільки про стрілецьку зброю, а ще в нас існують гранати, вибухівки, гранатомети, кулемети. Тобто це, це буде величезна проблема. Так от я кажу зараз вам, як людина, яка в дві тисячі чотирнадцятому році в ефірі одного з телеканалів передбачила роздачу зброї з вантажівок, я вам кажу, абсолютно авторитетно. Якщо ми не ухвалимо закон про зброю, який дозволятиме людям повноцінно володіти всім спектром стрілецької зброї, у нас буде катастрофа. Ми не будемо знати, яким чином її вилучити, бо людина, яка пережила окупацію, десь приховала собі пістолет чи автомат, ніколи її не віддасть без залізобетонних гарантій. Це стовідсотково. Це українці, ми героїчна нація по відношенню до всіх.
Це сто відсотків. Пане Георгію, якщо підсумувати от все вище сказано, завтра стартує єдиний реєстр зброї. Людина, яка має дозвіл на зброю, вона має завтра що зробити? Сама зареєструватися, чи це вже буде автоматично відбуватися, а це вже, щоб тільки отримати дозвіл на зброю, то можна буде там в електронних кабінетах і так далі.
Дивіться, він стартує. Я спілкуюсь з представниками магазинів, які працюють з цим реєстром. І ще він сироватий. Він буде ще півроку входити в якийсь свій, ну, умовно кажучи, робочий режим і приходити до тями. Це, і це цілком зрозуміло, тому що велика махіна, велика кількість інформації. Тобто я б радив людям поки спокійно дочекатися завтрашнього дня, будуть відповідні роз'яснення, а, зокрема і у нас, зокрема і з Міністерства внутрішніх справ. Треба просто спокійно, не поспішати. Ті, хто нові будуть оформлювати собі дозволи, їм вже варто йти, звісно, і в них немає інших варіантів за цією схемою. Вони можуть або через електронний кабінет, або через магазин взагалі оформлювати а, процедуру отримання дозволу. Але це все треба робити спокійно. Ніякої істерики. Теоретично всі ті дозволи, які вони видали, вони вже мають знаходитись в цій базі. Ну, я перевірю, чи всі мої дозволи знаходяться там, але зроблю це там, ну, наступного тижня.
Перевірте і нам розкажіть.
У нас так, у нас так вийшло, що більше недоліків, ніж переваг, а крім того, що мала би облікуватися уся зброя, яка є в Україні, або принаймні більшість її, ви можете назвати ще якісь переваги цього єдиного реєстру?
Ні. Я не бачу жодних переваг. Я взагалі вважаю, що а, ми рухаємось послідовно понад тридцять років в хибному напрямку, а, не ухвалюючи закон про зброю. Я просто розкажу вам буквально за одну хвилину дуже важливі речі. Наприклад, в Америці не існує єдиного реєстру зброї. Натомість в них існує друга поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки, яка каже про те, що через безпеку вільної держави необхідно мати гарне озброєне ополчення. Тому право громадян на носіння і зберігання зброї не повинно обмежуватись. І якби то була тільки Америка десь далеко, в Чехії у відповідь на антизброярську хоплофобську а, політику Європейського Союзу в двадцять першому році ухвалили таку ж саму правку до Конституції. В Чехії один з найкращих законів про зброю в, в світі. Що заважає нам, воюючій країні, маючи такий досвід, маючи такі традиції сторічні, ми ж маємо традиції ще з, з, з давніх давен. Тобто, що заважає нам ухвалити закон? Тільки одне – бажання антизброярського лобі, яке представлено Міністерством внутрішніх справ, і досі тримати людей, ну, невідомо за кого. Не можна розповідати нації, яка виборює свою незалежність по-справжньому в такій кровопролитній війні, їм не можна розповідати про це, що вони неадекватні стануть з якимись там пістолетами. Це просто образливо і обурює, ну, величезні верстви населення. Це принизливо. Тобто треба, ну, я не знаю, соромно має бути тим людям, які такі речі кажуть. Автомати з переляку видавали з вантажівок без документів. І нічого. А тепер під документи не можуть нормальний закон а, ухвалити. Це е, має певне підґрунтя, я не хотів би занадто сильно в це зануритись, це предмет іншої розмови, але це має насторожувати розумних людей. Як це так? Всі
Пане Георгій, на завершення, крім зброї, цей реєстр має містити ще дані про інше, наприклад, про набої або щось таке?
Ну, насправді, набої обліковувати дуже важко. Чому? Тому що ну, кількість набоїв залежить тільки від вашої платежоспроможності, не більше. А, тому вони не будуть обліковувати, вони будуть бачити, який у вас калібр. Якщо у вас такий калібр, то, відповідно, такого калібру патрони мають бути е, у вашому користуванні і у вас зберіганні. Взагалі, ну, я кажу, що це перший такий крок, там перший день важко робити якісь е, стовідсоткові висновки або ем, прогнозувати, як буде розвиватися ситуація. Давайте подивимось тиждень, два, місяць, взагалі на резонанс, як воно буде працювати. Я думаю, що головна небезпека, я ще раз кажу, їх дві. Перше, що таким чином ем ве ес відтягнуло ухвалення закону про зброю, а однозначно вони в Офісі президента наговорили, ну, якоїсь дичини, що після опитування в Дії загальмували з, е, з ухвалення адекватного закону. А друге, мене бентежить насамперед збереження інформації. Бо війна далеко не закінчилась. Якщо, не дай Боже, кроти всередині зільють цю інформацію, то ми наражаємо на небезпеку величезну кількість людей.
Ну, ми будемо стежити за цим однозначно, як, як буде працювати цей єдиний реєстр, тому що, поправте мене, якщо я помиляюся, але не, не тільки там потрібно отримати дозвіл на зброю, купити зброю, її ще потрібно а, мати де тримати вдома. Тобто це не просто там запхати під подушку там чи матрац.
Безумовно. Дивіться,
Дякуємо вам, стежимо за цією ситуацією, наскільки цей реєстр виявиться вдалим, і чекаємо вас тоді, як вже домовилися, спостерігаємо принаймні десь місяць і зустрічаємося в ефірі знову для того, щоб оцінити результати його попередньої роботи. Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, був на завершення нашого ефіру.